Добрі дороги – це не про якісне покриття. Звичайно, воно необхідне, але йдеться передусім про зручну для усіх інфраструктуру. У цьому полягає німецький підхід до проєктування і будівництва вулиць. На відміну від звичних в Україні норм, коли в пріоритеті на дорозі водії автомобілів, в Німеччині усі учасники руху рівноправні. А в містах часто так налаштовують світлофори і встановлюють знаки, щоби без затримок їхали насамперед трамваї. Вони ж бо везуть найбільше пасажирів. Це програма «У пошуках Європи». Далі розмовляємо про те, як заощадити час на дорозі, чому німецькі чиновники пересідають на велосипеди, а також в якому українському місті уже реконструюють автошляхи за європейськими правилами. Світлофор на цьому дрезденському перехресті. Найважливіше, що він зробив для людей. Понад десять років Штефан Лемер розробляв адаптивні світлофори. Вони самі підлаштовуються під те, що відбувається на дорозі.
Die Idee, die wir hier umgesetzt haben, ist, dass man mit aller verfügbarer, aller verfügbaren äh, Technologie an Erfassung, Induktionsschleifen im Asphalt, ähm, Magnetfelddetektoren, die auch verbaut sind, aber auch Anforderungstaster der Fußgänger und ähm, die, die, die Telegramme, die Bus- und Straßenbahn absetzen, dass man dadurch eine gute Echtzeit-Verkehrslage hat.
Моя ідея – зібрати якомога більше технологічної інформації про маневри учасників руху. Це допомагають зробити індукційні лінії під асфальтом, магнітні датчики, які надсилає автобус, коли під'їжджає до світлофора. Уся ця інформація дає змогу краще зрозуміти поточний стан руху на цьому перехресті. І тоді, коли їде велика колона, якомога довше залишається зелене світло.
Уся інформація надходить у цей комп'ютер, а тут програма вирішує, яке світло і для кого зараз має загорітися. Можна встановити пріоритети, наприклад, аби трамваї і автобуси взагалі не зупинялися перед перехрестям. Щойно вони подадуть сигнал про те, що наближаються, як світлофор уже показує зелене.
Die Straßenbahn, der Linksabbieger kann natürlich jetzt nicht links abbiegen, das ist natürlich schade für den, aber die Straßenbahn muss erstmal rausgelassen werden, rausgelassen werden Richtung Stadtzentrum.
Вчора великі затори у той бік, але вранці затори в інший бік такі, що кінця їм не видно. А це в'їзд у місто, і світлофор дуже допомагає їм проїхати.
In der Zeit
А ось інший науковець Мартін Трайбер. Він дуже любить каву, випиває не менше як три філіжанки на день і навіть у своїх розробках використовує чорний напій.
Also mein, ähm, ich habe, um den Fahrkomfort zu visualisieren, ähm, sogenannte Coffee-Meter ähm, genommen.
Ця програма через гойдання кави показує, наскільки комфортно чи некомфортно їхати у цій машині.
Das ist wie eine tatsächliche Tasse, die man in der Hand hält, und wenn das Auto jetzt ähm, stark beschleunigt oder verzögert, dann schwappt diese Kaffeetasse.
Йдеться не лише про прискорення, а й про те, як ти це робиш. Можна набирати швидкість плавно, а можна різко. Щоби затор швидко розсмоктався, і з нього потрібно швидко виїхати, але не різко.
Und ähm, das ist, äh,
Комп'ютерна симуляція пана Трайбера дає змогу змоделювати, як один водій впливає на цілу інфраструктуру. Тут можна змінювати різні параметри – швидкість руху, обмеження, ремонтні роботи і навіть поведінку водіїв.
jetzt habe ich zum Beispiel ein Tempolimit von achtzig und ich habe hier eine Engstelle.
Ось маємо обмеження вісімдесят і вузьку дорогу, а тоді на певному відтинку ремонтні роботи.
Kommt jetzt gleich das Glas. Hier ist das die Engstelle. Ähm,
Всі машини з'їжджаються на одну смугу.
genau, einer, einer ist angehalten, das ist der Vorführeffekt.
Якщо обмеження швидкості вісімдесят, нічого не зміниться.
Ich mache das gleich noch einmal, weil das jetzt eigentlich sollte da.
Але якщо легковикам дозволити їхати швидше, а вантажівки не мають їхати швидше, дуже швидко утворюється затор.
Genau, jetzt kommt auch, genau. Also das ist jetzt die Engstelle, hier ist jetzt die Spursperrung, zum Beispiel eine Baustelle.
Ці і ще десятки інших розробок народилися у тутешньому університеті. У Дрездені працює єдиний в Німеччині транспортний факультет. Біля нього навіть шматок залізничного полотна встановили, щоб показати, чим тут займаються. Хоча насправді досліджують не лише залізницю. Тут планують інфраструктуру, вивчають транспортні потоки на дорогах та автобанах, а також створюють режими роботи світлофорів. Тутешні науковці працюють для цілої країни, і саме науковий підхід, вважають інженери, дозволив Німеччині отримати одну із найкращих у світі мереж доріг, де комфортно усім учасникам руху. В Україні ж, нарікають активісти, підхід кардинально інший, тому й на дорогах біда, кажуть.
У нас є науково-дослідні інститути, але, на жаль, вони не займаються ні дослідженнями, ні наукою, там залишилась тільки назва від них. І більшість проєктантів, які починають робити якісь проекти, вони просто починають відразу пропонувати рішення без якихось досліджень.
Коли ж не враховувати потреб учасників руху, інфраструктура стає нелогічною. Тому водії і пішоходи порушують правила і не зважають на знаки.
Ми це змогли виявити, що більшість Д Т П і особливо важких Д Т П стаються на певних вулицях, де просто неправильно спроектована інфраструктура.
Тож урбаністи радять розглядати не кожну вулицю окремо, а місто як цілісний організм. Так працюють інженерні компанії в Німеччині, керуються принципом, що міська інфраструктура призначена для усіх. Томас Флюгге – директор найбільшої у Дрездені інженерної фірми. Її профіль – робота із проектами, де треба об'єднати рух трамваїв, автобусів і автомобілів, а також велосипедистів та пішоходів.
Here we have um, the main railway line, we have the trams and buses.
Тут у нас є головна залізнична колія, тут трамвайні колії, а тут автобуси. І ми з'єднуємо їх дуже близько одне до одного.
Connect them very close together.
Ми поєднуємо розклади руху, інфраструктуру, будуємо ліфти або ескалатори, щоб зробити гладке транспортне сполучення.
Connect timetables, we connect infrastructure, we build escalators to have a smooth.
Власні пропозиції облаштування вулиці, включно із тим, де посадити дерево чи розмістити лавку, інженери мусять обговорити з муніципалітетом, транспортними компаніями, спілкою велосипедистів, об'єднанням осіб з інвалідністю, з усіма зацікавленими сторонами і врахувати їхні рекомендації. Лише після того, як усі ці люди затвердять проект, його можна реалізувати. Однак кожному доведеться чимось поступитися.
I'm pretty sure
Я майже переконаний, що для адміністрації найкраще не мати громадського транспорту, бо тоді буде більше місця для машин. Транспортним компаніям буде зручно, якщо для приватного транспорту виділять лише одну смугу, а решту для них. Велосипедисти не люблять колій, бо по них незручно їхати, але доводиться із цим миритися.
Планування інфраструктури – справа вельми дорога, тож практичні німці спершу добре все продумають. Над таким проектом можуть працювати півтора року.
Go on how the which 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 frames we have.
Спершу ми дивимося, які в нас рамки. Простір, кількість авто зараз і в прогнозах, на, наприклад, дві тисячі двадцять п'ятий чи навіть дві тисячі тридцятий рік.
Frame situation, uh, space, number of cars now and in the, in the
Ми плануємо на цей період, ми плануємо для майбутніх поколінь. Але така система повинна і зараз працювати.
forecast tourism for
Die Situation oder beziehungsweise das ist so aufgebaut, dass wir natürlich hier äh, im Rathaus die Behörde sind, die Straßenbaubehörde sind.
Чи треба перебудовувати вулицю, вирішує магістрат. Тут з'ясовують, скільки є грошей, і тоді обирають, що пріоритетніше, яку дорогу робити першою.
Also hier wird entschieden, äh, welche Straßen saniert werden müssen, welche Straßen ausgebaut oder neu gebaut werden müssen, die auch
У відділі планування проводять так зване виявлення стану всіх шляхів, звертають увагу на світлофори, освітлення, тунелі. І тільки після цього створюють робочу програму.
Рейнхард Кьотніц керує містобудівним відділом Дрездена. Це він приймає остаточне рішення, якою вулицею поїде трамвай, а де буде велодоріжка, скільки смуг на дорозі виділити автомобілям і в якому місці облаштувати зелену зону. Він пишається сорокап'ятиметровим дрезденським трамваєм, який вміщає двісті п'ятдесят осіб. Проте сам на роботу їздить велосипедом. Бо так можна уникнути ранкових заторів і заощадити чотири євро в день на паркуванні авто.
А ще велосипед – це корисно, їжджу за будь-якої погоди.
У такий спосіб чиновник оптимізує власний час.
optimization is a very important aspect in the planning process because where there is not so much space available in the city.
Оптимізація – це дуже вагомий момент у плануванні інфраструктури. Ми маємо не так багато простору, в який мусимо вмістити дуже багато учасників руху.
So uh,
Для цього міські дороги звужують чимало смуг менш як три метри завширшки, а відвойований простір ділять між велосипедами і трамваями. Усім їм потрібно скоротити час в дорозі, аби не простоювати у заторах.
This camera is an idea of optimization of public transport.
Ця камера потрібна для оптимізації громадського транспорту.
This camera is directly on this crossing, and it will optimize the time that the tram will need to have a green light when it leaves the stop.
Вона скерована безпосередньо на перехрестя. Трамвай отримує сигнал від світлофора про те, через скільки секунд загориться для нього зелене світло. Тож вирушає із зупинки так, аби не спинятися на червоному.
Classically, the camera, classically the tram will enter the traffic, make it interruption as short as possible.
А щойно трамвай проїде, камера це фіксує і передає сигнал світлофору.
We optimize the time that is needed for this green light.
Тоді зелений сигнал отримують інші учасники руху.
В усіх цих процесах задіяні більш як тисяча працівників транспортної інфраструктури Дрездена. Якщо при плануванні чогось не врахували, до справи беруться фахівці з аварійного відділу.
so gut sie auch immer gemacht werden.
Є ліквідаційна комісія. У випадку, коли все вже сплановано і тривають роботи з реконструкції вулиці, а тут випливають якісь недоліки, то ця комісія їх усуває.
Und wir haben dann auch noch zusätzliche äh, Sicherheitsbeauftragte, die Planungen auch nochmal äh, prüfen.
Наприклад, впав велосипед, і вони одразу аналізують, чому він впав, і міркують, як зробити, щоб тут такого більше не траплялося.
Auditoren sind das bei uns. Und äh, da kann es aber dennoch passieren, dass manche
at first we are not only analyze the accidents of cars, but also the accident pedestrian speed, bicycles, uh, as example.
Ми аналізували аварії за участі машин і аварії з пішоходами, велосипедами. Ми враховуємо причину Д Т П. Можливо, проблема у швидкості. Якщо для тієї інфраструктури дозволена швидкість надто висока, тоді треба адаптувати інфраструктуру.
Uh, it depends.
Усі можливі зміни чітко прописані в системі німецьких індустріальних норм. Їх німці переглядають приблизно що десять років, аби адаптувати до сучасних потреб.
Багато з об'єктів інфраструктури в Німеччині виглядають просто, але ця простота, вона фактично є результатом дуже ґрунтовної роботи. Куди би ми не звернулись до які, з питань інфраструктури, Абсолютно все регламентується нормами.
Киянка Юля вивчає в Німеччині маркетинг. Нещодавно проходила практику в компанії, де працювала над представленням нової транспортної системи в одному з німецьких міст. Про навіть найдрібніші зміни, каже, там попереджають заздалегідь і багатьма способами, аби учасники руху не відчували дискомфорту.
При аналізі і при, при плануванні будь-яких, будь-яких технічних рішень враховується людський фактор, тобто як людина в рамках цих технічних рішень буде реагувати, як вона, як вона може себе поводити.
We had a project in Lviv in the Ukraine where we tried to transfer the existing Russian, Ukrainian law, which is very old, back to the Soviet time, towards the European norming situation.
Ми мали проект у Львові. Ми намагалися трансформувати чинні українські норми, які актуальні ще з часів Радянського Союзу, і наблизити їх до європейських. І це дуже важко, тому що в Україні зовсім інша система цінностей.
And we saw that
І про те, як українським випускникам отримати європейський диплом. У середу рівно о двадцять третій. Це варто побачити.